Угу. Так, давайте трошки подивимося нашу ситуацію військову. Перше, було влучання в Кіровоградській області в полігон. Кажуть, що це найменш відомий полігон загалом. Мало хто взагалі про нього знає. Безпілотників не було. І дуже влучно, дуже прицільно відбулося.
Бачите, ми переглядали Кіровоградщину, ми казали, що може бути, бо воно випадало по трійки мечів. Далі.
Далі буде?
Спирання на здали
А, здали. Угу.
потаємні дії і спирання на попередній досвід.
Свої.
Більш того, у нас карта з правосуддя, скоріш за все, найближчим часом може навіть виявити, знайти того, хто наводив, хто давав інформацію. Але випадає воно в форматі як здали. Здали і ціленаправлений вплив. Дуже схожий тоді, коли ми переглядали, це було десь 1,5 тижні назад. Там були два схожі розклади. Перший розклад був на Полтавщину, другий на Кіровоградщину. Тому з полтавському напряму треба бути дуже уважним.
Угу. Здали цивільні чи військові?
Цивільні здали.
Цивільні.
Цивільні. По пентаклях. По дурню. Тобто дурень – це або вводення в оману, або матеріального характеру, тобто дурні дії, котрі несуть руйнівний процес.
Угу.
І черговий раз спирання на попередній досвід. Чому ми закликаємо кожного етеру, що якщо ваші родичі, знайомі, друзі якось ведуть себе не дуже адекватно і ви бачите людей зі странною поведінкою і тому подібне, звертайте на них увагу і звертайтеся до правоохоронних органів.
Угу. Так, далі Безугла Мар'яна сказала, що Куп'янськ повністю підконтрольний вже росіянам. Яка ситуація зараз в Куп'янську насправді?
Важка, але не патова. Є момент нестачі ресурсу, нестачі особового складу, є момент потенційних ризиків в форматі руйнівних процесів, але немає такого, що ми поставили точку по цьому напряму і відійшли в бік, відійшли в сторону. Карта праці – це прикладання зусиль для того, щоб Ситуацію стабілізувати або навіть повернути її собі на користь. Друга складова, чому я не думаю, що повністю питання за Куп'янським напрямом закрите, тому що випадає карта повішеного. Більше часу.
Угу.
Довготривалий процес. Не закінчено. Сказати, що гарний розклад – ні. У нас є карта вежі, руйнівні процеси, є карта диявола, є п'ятірка кубків, спирання на попередній досвід. Сказати, що він є патовим, ми теж не можемо, тому що є момент сімки жезлів, є момент тузу жезлів, є момент тузу мечів, тобто і двійка пентаклів, ми будемо намагатися знайти якусь рівновагу і ситуацію стабілізувати, виправити її на свій бік.
Питання ось від глядачів. У нас планують зробити військову поліцію. Я так розумію, замість ВСП. Чи буде це дієво взагалі, чи зможуть таке зробити? Військова поліція замість ВСП. У них буде більше повноважень.
Таке, м'яко кажучи, у нас випадає карта, перевернута карта пожинання плодів, і випадає п'ятірка жезлів. Це момент того, що колошнеча, тобто така зазвичай в нас будь-які реформи такого типу, вони чомусь не дають бажаних плодів та результатів, але це впливає на ресурс, тобто якісь зараз будуть дурні витрати, і відсутність контролю над ситуацією. Причому карта страшного суду – це повсякчасно і з широким, широким спектром впливу. Далі в нас випадає колесниця і колесо фортуни. Колесниця – це продовження руху, колесо фортуни – це чергова якась реструктуризація, це буде цивільно-військова, військово-цивільна поліція, може міліцію назвуть ще, я не знаю, жандармерія, так кшталт. У нас зараз в Одесі сьогодні була новина, що розформують муніципальну варту. Тобто в Одесі ще була муніципальна варта, зараз її не буде. Тобто, але Найголовніше сказати, що ти будеш себе відчувати більш безпечно – ні. Що ти себе будеш відчувати більш впевнено – ні. Що цей широкий спектр можливостей плідно вплине на перебіг подій – ні. Як там? Чим більше сили, тим більше відповідальність, як казав дядя Бен. Випадає як без пожинання плодів. Тобто відсутність задоволення, відсутність результативності.
Питають за Лиманський напрямок.
Важкий розклад насправді випадає на Лиманський напрямок, тому що випадає момент намагання якось або просуватися, або приносити руйнівні процеси. Незважаючи на те, що на нас випадає сімка жезлів, тобто момент протистояння, дуже висока ймовірність, що це буде ситуація, коли ти робиш крок вперед, крок назад, крок вперед, крок назад, тобто стояння на місці без зрушень, але при цьому з високою потенційною загрозою в форматі руйнівних процесів і обстрільних моментів. Без окупації.
А Славянськ? Як там?
Дуже сильно хочуть отримати контроль над ситуацією. Дуже схожий розклад, насправді, як і Лиманський напрямок, з високою ймовірністю руйнівних процесів. Причому карта страшного суду – це момент такого систематичного знищення, пропрацьовування ситуації для того, щоб зробити черговим мертве місто. А друга складова – час. Підвішений стан – це час, котрий необхідний для того, щоб досягти успіхів. Підвішений стан – це відсутність руху і відсутність можливості в короткий проміжок часу реалізувати твої плани, отримати бажане. Більше того, з потенційною можливістю з нашого боку стабілізувати процес і вивести ситуацію в контрольоване середовище.
Угу. Ще питають по обстрілах місто Тернопіль.
Ну, можуть бути обстріли, але незважаючи на ймовірність обстрільних моментів, у нас випадає шістка кубків в безпечне середовище, тобто обстріли, котрі не принесли жертв, обстріли, котрі не принесли значних руйнівних процесів і можливість максимально відійти від негативних сценаріїв, нівелювати негативний вплив з боку ворога. Протистояння, ну, схоже на процес, скоріш за все, збиття.
Ще в нас питають про Рівненщину. Чи зайдуть бульбаші?
Можливо, будуть провокації, щоб обстрілювати з їх території. Провокації будуть.
Будуть провокації, те, що зайдуть, мені не випадає, але провокації фігові, тому що воно виглядає, знаєте, як що, наче ми намагаємося зробити якісь кроки в бік Білорусі, а вони будуть змушені, не Росія, а саме вони будуть змушені якось вистояти і зробити супротив. Маніпуляційний процес, чому я кажу, що воно схоже саме на провокацію. А друга складова, що мені по Рівненщині не подобається, спроба вплинути на колесницю. Я думаю, що транспортне сполучення, транспортні вузли на Рівненщині найближчим часом можуть знаходитися під загрозою з боку ворога, можуть піти цілеспрямовані процес. І, я не знаю, можливо, залізничне сполучення. Бо колесниця, транспортні вузли, залізничне сполучення під загрозою.
Писали, що план Путіна розірвати енергосистему України навпіл. Тобто там на Сході створити дефіцит світла, ну, так по лінії, я прям бачила по карті, така лінія, отак от по лінії прям по цій бити. Зможуть вони таке зробити? Чи не вдасться?
У нас за тиждень, я вам хочу сказати, що нічого кардинальним чином не змінилося. План ворога залишається таким же, тобто приносити руйнації і впливати на енергомережі, на нафтогазову сферу і позбавити нас можливості не тільки бути зі світлом, але й бути із теплом, і з газом. З точки зору розкладу, я не думаю, що це можливо, тому що в розкладі в нас випадає карта страшного суду, котра зазвичай попереджує про загрози не тільки для Сходу, Півдня або якоїсь конкретної області, а всіх областей одночасно. Тобто бажання приносити руйнацію і бажання залишити нас без світла, я не знаю, води, тепла, зробити максимально некомфортні умови, щоб бажання пересічного українця було направлено в бік домовленості. Нам погано, важко, тяжко, немає можливості контролювати і обудовувати хоч якось своє життя, тому ми згодні на будь-які умови. Формат терору – змусити нас зайняти позицію незадоволеності. І логіка така, що ці дії вони будуть спричиняти, що там люди будуть перекривати дороги, якось вести себе незадоволення по відношенню до влади. І Що в цілому може розхитати ситуацію, але план, котрий режим Кремля вибудовує, він в мене не програється як здійснений. Тобто часткові успіхи вони можуть бути, але тотального блекауту, що це немає взагалі світла, в мене не випадає. Тобто це більше схоже на ті процеси, котрі ми вже бачили. Спирання на попередній досвід, воно підказує нам, що висока ймовірність як вільних відключень або пошуку стабілізаційного процесу за рахунок подачі в деякі регіони на певний проміжок часу з перепочинком і з продовженням подачі.
Якщо ви, можливо, дивилися по містах, може, якісь є, не знаю, найбільш небезпечні міста, якісь там конкретні, прям, чи це, ну, загалом по Україні це буде?
Мені не дуже, якщо брати з точки зору обстрільних моментів, в цілому загрози вони залишаються саме на вихідних днях, і навіть сьогодні нам необхідно бути максимально на поготові зібраними. І з того, що мені не дуже подобається, мені не дуже подобається Дніпропетровщина, Дніпропетровський напрямок, тому що сьогодні переглядав, і воно таке, знаєте, як набирання обертів. Ворог намагається набирати оберти, намагається не просто впливати, приносити руйнівні процеси і виривати перевагу на цьому напрямі для себе. Я сподіваюся, що все ж таки ми зможемо відійти від найгірших сценаріїв, нам вдасться отримати контроль над ситуацією, але в цілому розклади досить, досить тривожні по Дніпропетровщині, да і по Харківщині, хочу сказати, також.
Чим хорошим ми можемо закінчити наш ефір? Що ми гарного можемо побажати нашим глядачам?
Дивіться, з точки зору із поганого для ворога я переглядав, зорепад політичного естеблішменту, він буде продовжуватися. Санкціями, без санкцій, економічна криза, вона буде ставати дедалі більшою, і навіть для тих, хто вне політики, воно це буде стосуватися і в першу чергу. І з планів ворога, поки немає значних успіхів і можливості повернути собі контроль, а ось втратити контроль, висока ймовірність в тебе є. Із позитивного продовження епопеї Мадяр Плюс по розбиттю різноманітних об'єктів нафтогазової галузі і позбавлення ворога можливості мати дешеве паливо. Не занадто у вас дешеве паливо буде. Ну і побажати, що неважливо, чи є у вас світло, чи нема в хаті, головне, щоб в серці залишалося світло і позитивна віра в те, що ми здолаємо ці перепони, котрі ворог нам створює, і знайдемо якусь позитивну складову навіть в тому, що зробимо, як це кажуть, інформаційний детокс на деякий час. Головне в цих ситуаціях не розкисати, хоча світло, воно дуже-дуже сильно вибиває з колії в форматі планування.